Бажаю здоров'я, друзі! Позаду мене 263 машина для Збройних сил України. Ось такий потужний великий позашляховик Nissan Terrano, який приїхав до нас із Великобританії. Це один із найбільших позашляховиків, великих джипів, які існують на ринку. Одна із таких надійних перевірених машин. Вона на рівні із Pathfinder або із Pajero. От якраз становить цю проміжну ланку між такими паркетниками, маленькими джипами і великими пікапами. Потужний джип приїхав до нас із Англії. Ми його готуємо, ремонтуємо, фарбуємо для передачі у війська. Ця машина придбана на гроші, які ми отримали від нашого уже друга і також волонтера Юрія Скрипця, директора компанії Порта Нова, яка займається виробництвом розсувних конструкцій та дверей. Українського виробника, який весь час донейтить великими і меншими внесками, але в сумі вони складаються от у такі машини. Дуже дякую Юрію і всім.